Діти, дуже рада вас вітати! Сьогодні до нас у гості завітала лисичка. Та прийшла вона не одна. Її наздогнав ведмедик. Скільки тваринок прийшло до нас у гості? Так, дві тваринки. А яка за рахунком прийшла лисичка? Лисичка прийшла першою. А який за рахунком прийшов ведмедик? Ведмедик прийшов другий. Ой, а хто це? Подивіться, ще й вовчик прибіг. Який за рахунком вовчик? Так, вовчик прибіг третій. Скільки тепер стало тваринок? Правильно, три тваринки. Діти, а як ми лічимо, коли хочемо дізнатися, на якому місці знаходиться предмет? Перший, другий, третій. Тобто ми лічимо по порядку. Це порядкова лічба. Діти, подивіться уважно на тварин і запам'ятайте, як вони розташовані. Лисичка перша, ведмедик другий, вовчик третій. А зараз подивіться, що змінилося. Лисичка була першою, а стала третьою. А вовчик? Вовчик був третім, а став першим. Молодці! А тепер звірята вирішили пограти. Але що таке? Подивіться, у лисички є м'ячик, у ведмедика теж є, а вовчику не вистачає. Наскільки м'ячиків менше, ніж звірят? На один. А наскільки звірят більше, ніж м'ячів? Так, на один. А що потрібно зробити, щоб м'ячиків вистачило усім звірятам? Так, треба додати ще один м'ячик. А чи всі м'ячі однакові? Ні, вони різні. М'ячики відрізняються за розміром та кольором. Молодці, діти! Діти, так скільки було м'ячів? Так, два. А скільки стало? А стало три. Як утворилося число 3? До двох м'ячів додали ще один м'яч і стало 3. Таким чином утворилося число 3. Число 3 позначають цифрою 3. Давайте її обведемо пальчиком.
А тепер спробуємо прописати цифру 3 в повітрі. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Молодці, діти! Цифра 3 то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. Діти, а чи знаєте ви, в яких казках зустрічається цифра 3? Так, це казка про трьох поросят, три ведмеді, три горішки для Попелюшки. Розгляньте картинки, на що схожа цифра 3. Діти, поміркуйте, а чого завжди три? Так, три кольори у світлофора. Давайте їх пригадаємо. Червоний, жовтий, зелений. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Жовтий — приготуйся. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Молодці, дітки! І наостанок розгляньте картинку. Скільки грибочків ви бачите? Так, три. А листочків? Два. А яблучок? Одне. А горішків? Два. А скільки бананів? Один. А помідорів? Три. Молодці, діти, справилися з усіма завданнями. Діти, сьогодні ми з вами ознайомилися із поняттям порядкова лічба, перший, другий, третій. Визначили, на якому місці знаходиться предмет, та ознайомилися з числом та цифрою 3. До побачення!